Привіт, друзі! Сьогодні ми зануримося в тему, яку багато хто обожнює, але мало хто готовий про неї говорити. Ну, наприклад, там за сімейною вечерею чи навіть з друзями за пивом. Так, це порно. Одні кажуть, що це ж просто невинна така розвага. Інші волають, що ніби це руйнує мозок, секс і все життя людини. А що взагалі думає наука? Ну, сідайте зручніше і давайте розбиратися разом. Чи порно – це ваш особистий сексуальний тренажер, який робить вас богом спальні, чи тихий саботажник, який псує все, що ви так довго будували під ковдрою? Порно – це не просто кілька хвилин релаксу перед сном чи спосіб вбити час, коли Netflix уже набрид. Воно впливає на ваш мозок, звички, стосунки і навіть на те, як ви дивитеся на себе в дзеркалі після душу. І ми тут не для того, щоб махати пальцем, казати «фу, як це взагалі соромно, ні-ні-ні, не роби так». Ми взагалі тут не ханжі і не святоші з мораллю там 19 століття, але я хочу просто копнути трошки глибше і з'ясувати, що до чого. Тому що наука стверджує, надмірне захоплення порно може перекроїти ваш мозок. Як дизайнер-початківець, який вирішив, що рожевий диван із там, не знаю, леопардовими подушками – це вершина стилю. Порно може залишити вас із завищеними очікуваннями, якимись такими закомплексованими думками про себе. Ну, наприклад, чому в мене не таке тіло ідеальне, як у цих акторів, або розмір члена. А чи все взагалі так однозначно? Може, порно – це такий спосіб розкрити свою фантазію? Ну, можливо, додати якихось таких пікантностей у своє життя? Ну, давайте розбиратися з цим. Я взагалі кажу, що є дві речі, які псують людям життя. Це порно та діснеївські казки. Тому що що там, що там вибудовуються нереалістичні очікування від світу. Уявіть собі сценку, ви сидите з друзями в барі, хтось починає говорити про порно і раптом усі стають експертами. Один каже, що ну, це ж природньо, тому що люди завжди таке дивилися, навіть на стінах печер є відповідні малюнки.
Інші кажуть, що люди, які дивляться порно, це взагалі такі асоціальні зомбі з вигорілим мозком, і що це дуже-дуже погано, це експлуатація і об'єктивізація жінок та чоловіків, і це порно правда розповсюджує якесь таке насилля. Давайте зупинимося на тому, як порно впливає на вашу голову, сексуальне життя і навіть на те, як ви сприймаєте чоловіків і жінок у реальному світі. І повірте, це буде цікавіше, ніж черговий сезон вашого улюбленого серіалу, де головний герой вже в десяте руйнує світ або рятує світ. Тож почнемо з вашого мозку. Уявіть його як ледачого діджея, який обожнює крутити одну і ту ж саму платівку. І цією платівкою є задоволення. Ця платівка називається дофамін. Гормон, який змушує вас відчувати ох, як же ж круто жити. Коли ви вмикаєте порно, ваш мозок влаштовує справжню вечірку. Дофамін ллється рікою, як шампанське на вечірці в якогось багатія. І це нормально, ми так влаштовані. Еволюція дала нам цей механізм, щоб ми раділи їжі, сексу, теплій печері чи хоча б новій парі шкарпеток у холодний день. Але є один нюанс. Якщо вечірки з порно стають щоденними, то ваш мозок починає бурчати: гей, я вже звик до цього кайфу, давай щось інше, давай більш таке щось потужніше. Ну, я ж не вчора народився, давай щось таке покрутіше. Дослідження показують, що регулярний перегляд порно може буквально перепрограмувати ваш мозок. Як це працює? Ну, усе дуже просто, але водночас дуже лячно. Дофамін – це не безкінечний ресурс, як безлімітний інтернет у рекламі. Якщо ви постійно бомбардуєте мозок цим швидкими сплесками задоволення, він втрачає чутливість до нього. Це як із кавою. Ну, дивіться, спочатку одна чашка бадьорить так, що ви готові пробігти марафон, так? А через місяць ви п'єте п'яту і все одно засинаєте на дивані перед телевізором. У випадку з порно мозок звикає до турборежиму, до яскравих сцен, швидких змін кадрів, ідеальних тіл і починає казати: це вже щось звичайне, це щось нецікаве, давайте щось екстремальніше. І ось ви вже дивитеся не просто якийсь класичний сюжет, а шукаєте категорії, про які соромно згадати навіть у компанії найкращих друзів після третього келиху вина. Ну, а тепер про життя. Ви сидите вдома, відкриваєте ноутбук, думаєте, ну, 10 хвилин, що такого, просто розслабитися після роботи. А через рік помічаєте, що звичайний вечір з партнером уже не викликає того вау, як було раніше. Чому? Бо ваш мозок став таким певним, ну, споживачем, так, який шукає нову дозу. Іронія в тому, що ви думали, це ж просто відео, це несерйозно, а виявляється, це цілий нейрохімічний серіал із вами в головній ролі. І сценарій до нього пишете лише ви. Науковці називають це десенсибілізацією. Звучить як щось із фантастичного фільму про роботів, але це, ну, реальність, яка відбувається у вашій черепній коробці. Ваші нейрони, які раніше раділи простим речам, обіймам, поцілункам, сміху з коханою людиною, тепер сидять і бурчать. Вони вимагають чогось більш потужного. Дослідження показують, що надмірне споживання порно запускає механізми, схожі на залежність від алкоголю, ігор чи навіть шопінгу. Ваш мозок починає вимагати більше, швидше, яскравіше. І ось ви вже не просто глядач, а учасник гонки за новим рівнем дози. Смішно? Ну, не дуже. Коли розумієш, що це може вплинути на реальне життя від настрою до інтимних моментів. Але зачекайте, це все не так погано, як звучить. Деякі експерти кажуть, що дивлячись порно зрідка, як десерт після обіду, а не як основну справу щодня, мозок не встигає зламатися. Це як із вином. Келих на вечерю – окей. Приємно і без наслідків, а пляшка щовечора, ну, привіт проблемам з печінкою і дивні розмови з котом. Тож питання не в тому, дивитися чи не дивитися, а в тому, як не дати мозку сісти на дофаміновий гачок. Ще одна цікава штука – це те, як порно впливає на пам'ять і увагу. Уявіть, ви дивитеся ролик, де все ідеально, режисура, актори, навіть саундтреки, а потім йдете на роботу і не можете згадати, де залишили ключі. Дослідження показують, що надмірне захоплення порно може перевантажувати вашу робочу пам'ять. Чому? Ну, бо мозок зосереджується на цих яскравих стимулах і забуває, як обробляти нудні, але важливі речі. Ну, типу, де моя презентація, чи взагалі я вимкнув праску. Іронія в тому, що ви думали, ніби порно допомагає розслабитися, а воно може зробити вас таким розсіяним, як персонаж із мультфільму, який вічно губить свої речі. А що ж кажуть реальні люди? Є історія, коли хлопці зізнавалися, я так захопився порно, що реальний секс почав здаватися мені нудним.
І це не поодинокі випадки. Тож висновок цієї частини дуже простий. Порно – це як американські гірки для вашого мозку. Коротка поїздка весело і без проблем, але якщо кататися щодня, то або знудить, або хочеться ще крутіших поворотів. І питання в тому, чи готові ви віддавати кермо своєму дофаміновому діджею, чи все ж таки тримати його на короткому повідку. А тепер давайте поговоримо, як порно впливає на те, що відбувається у вашій спальні, на кухні, чи де ви там любите влаштовувати свої особисті моменти. З одного боку, порно може бути як інструкція з Ікеа. Показує, як усе збирається, як де закрутити там шурупчик, чи не залишаться якісь там зайві гвинтики. Хтось із вас, можливо, навіть подумає: о, я б ніколи не здогадався спробувати ось це. Якби не той ролик, який я подивився. Ну, і це нормально. Людська цікавість завжди шукала натхнення. Ну, чи то в книгах, чи то в кіно для дорослих. Ось. Науковці зазначають, що у тих, хто дивиться забагато порно, можуть з'явитися проблеми типу еректильної дисфункції чи навіть зниження лібідо. Чому так? Бо мозок, звиклий до турборежиму порно, починає нудьгувати від реального сексу. Його більше це не збуджує так, як збуджувало колись. Бо реальний секс – це не завжди акробатика, ідеальні ракурси і 3 години якогось безперервного шоу, як у порно. І мозок такий: так, щось тут не так. І ще одна пастка – це очікування. Порно малює картинку, де всі ідеальні тіла, як у фітнес-блогерів після року фотошопу, витривалість, як у марафонців, і жодних незручних моментів. Ні тобі, ой, вибач, це нога затекла, або ой, ні, ні, чекай, чекай, зараз я тут повернуся, так, або ой, мені тут так от незручно. А потім в реальному житті чекає, але ж це не відповідає тому, що я бачу у фільмі. А чому тут взагалі немає м'якого світла або якогось саундтреку? І ось замість насолоди з'являються якісь певні розчарування і думки. Може, я щось роблю не так, а можливо, там зі мною щось не те. Ну, іронія в тому, що порно обіцяє прокачати ваше сексуальне життя, а натомість може залишити вас із відчуттям, ніби ви провалили кастинг. Так, а що ж з парами?
Є дослідження, які показують, якщо вони із партнером дивляться багато порно, це може викликати напругу в стосунках. Уявіть, ви з коханою людиною, все йде добре, а потім вона питає: ти що, хочеш, щоб я була як та дівчина з ролика? Ну, ви такі: ні-ні, ти що, я просто, ну, знаєш. І ось уже замість якоїсь романтики може бути незручна тиша і думки про те, як викрутитися. Або навпаки, ви самі таки починаєте порівнювати партнера із ідеальними акторами, себе із ідеальними акторами, тихо страждаєте, бо реальність не дотягує до поставленої планки. Це дійсно не смішно. Це просто ваша спальня. І ви можете бути в цій спальні різним. Але є інша сторона, тому що деякі пари кажуть, що порно допомогло їм оживити стосунки. Ну, наприклад, одна з пар зізнається, що ми подивилися ролик разом, посміялися, спробували щось нове, і це було весело. Ну, і це правда. Якщо підходити до порно як до гри, а не так до якоїсь інструкції з ідеального життя, воно може, правда, давати якісь ну, такі спеції. Але ж знову таки, все залежить від цієї дози. Ще раз нагадаю, що якщо дивитися порно щодня, то ви ризикуєте залишитися з порожніми руками і розбитим серцем. Дослідження показує, що надмірне споживання може призвести до так званої порноіндукованої еректильної дисфункції. А що ж до жінок? Ну, є дані, що деякі дівчата, які часто дивляться порно, починають відчувати тиск. І замість того, щоб взагалі насолоджуватися, вони переживають через кожен свій рух, і вони витримують дуже велике напруження. Секс і задоволення перетворюються або на якийсь такий іспит, або на самонасилля. Порно може бути як тренажер. Якщо використовувати його з розумом, то воно додає навичок і впевненості, але якщо перетренуватися, то зірве тобі спину. І тоді це питання в балансі. У більшості роликів жінки – це такі собі ідеальні ляльки для задоволення, завжди готові, завжди усміхнені, без жодного натяку на не на сьогодні. А у мене голова болить, або ще якісь речі, які можуть бути у живої людини. Чоловіки ж – це невтомні машини, які можуть усе і завжди. Якщо дивитися це занадто часто, то можна ненароком повірити в те, що чоловіки завжди хочуть. Порно може формувати стереотипи, які потім переносяться і в стосунки. Для підлітків це ще небезпечніше. Вам 15 років, ви вперше побачили порно, ваш мозок такий: о, ось це ось так от працює. Ну, все зрозуміло, все записано. І замість того, щоб Здорово підходити до своєї сексуальності, яка тільки пробуджується, так, і її досліджувати. Та? Підліток може отримати такий от сценарій, де все гіперболізовано, де величезна об'єктивація жінки та чоловіка, да, де є ідеальні тіла, і це все настільки яскраво, що потім, стикаючись з цим в житті, підліток може ну, дуже постраждати. Порно може впливати навіть на те, як ми ставимося до гендерних ролей. У багатьох роликах жінки зображені як такі пасивні об'єкти, а чоловіки дуже-дуже активні і здобувачі. Якщо дивитися на це роками, можна почати вірити, що так і має бути. А потім в реальному житті дивуватися, чому це не так. Ну і звісно, що порно — це все ж таки продукт культурний, ну, на нього впливають ці всі стереотипи, і часто в порно і показуються ці стереотипи для закріплення. Це такий, знаєте, круговоріт оцих стереотипів в житті та порно. Ну, потрібно руйнувати життя, це щось більше, ніж просто гарна картинка. Життя — це люди зі своїми відчуттями, втомами, переживаннями, і варто побачити один одного. Що ми маємо в такому сухому залишку? Що порно — це такий гострий соус, трохи додає смаку в вашому житті, але якщо ви залиєте ним усе, то вечеря буде зіпсованою, а очі будуть сльозитися. Наука каже, що помірність – це ваш найкращий друг. Порно може надихати, давати якісь ідеї, розпалювати фантазію, але якщо переборщити, то ризикуєте отримати залежний мозок, нудний секс і купу-купу-купу стереотипів в придачу. Тож наступного разу, коли рука потягнеться до закладок, запитайте себе, а я точно контролюю ситуацію? Чи це мій мозок просить нову серію мого улюбленого шоу? Бо порно – це все ж таки інструмент, а не спосіб життя. І якщо використовувати його з розумом, воно може прокачати ваше життя, а не відправити його в нокаут. Тож тримайте баланс, смійтеся над собою, пам'ятайте, реальність завжди цікавіша за постановку. Просто в ній немає кнопки перемотати.